Якщо поряд немає журналістів, поряд немає народу в достатній кількості, щоб цьому опиратися, немає еліт, які сьогодні вважають, що модно бути розчарованими. Дорогі друзі, модно бути розчарованими на тому світі. На цьому світі треба боротися і боротися за праведні цілі, а розчаровуватись потім. Тому я і вас прошу, що, ну, можливо, багато чого нас розчаровує в житті, мене теж. Я де була, я не пам'ятаю, каже, зараз, здається, в Миколаївській області, де мене запитали, а от що робити, коли вам ніж в спину втикають? Так я кажу, якщо я до вас спиною повернуся, то місця немає просто, там все в ножах і в уколах. Та так що тоді? Не робити нічого, не працювати, розчаровуватись теж? Я не маю намірів розчаровуватися, я маю достатньо сил, щоб піднімати розчарованих в politics, в суспільстві і все ж таки рухатись вперед.
Наталя Шапаригіна, газета «Урядовий кур'єр». Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, яке місце у своїй партійній організації, її структурі ви відводите таким первісним організаціям партійним, як, наприклад, партійна організація комбінату «Запоріжсталь»? Там дві тисячі сто вісімдесят ваших наслідувачів. Чому я задаю таке питання? Бо мені напередодні нашої зустрічі зателефонували і сказали, що нікого з них не запросили на зустріч до вас, яка має відбутися. Що це? Прокоментуйте, будь ласка.
Дорогі друзі, ну, по-перше, це одна з найпотужніших організацій Запорізької області. І я, користуючись вже такою нагодою, хочу передати велику подяку і за роботу, і за результати, і за те, що ви не дали тут просто знищити нашу політичну силу так, як її тут займались, не займались ніде. Тому е, всім працівникам Запоріжсталі, членам нашої команди, членам партії великий привіт і подяка. І я прямо зараз запрошую всіх, хто хоче прийти з Запоріжсталі, будь ласка, приходьте. І я думаю, що ця зустріч, вона буде дуже важлива для всього активу. Ви знаєте, що я запрошувала весь актив, актив партії. Я думаю, що на Запоріжсталі головний актив працює нашої партії в Запорізькій області.
Прошу. Елена Николаева, информагентство «Униан». Юлия Владимировна, ни для кого не секрет, что в последнее время вы потеряли много своих сторонников, теряет НУНС. Вот. Хотелось бы узнать, допускаете ли вы возможность формирования в ближайшее время конституционного большинства? И если вы такую возможность допускаете, то как бы, как вы видите после этого формирования ближайшей Украины будущее? И второй вопрос касаемо Запорожской области. Кого по Запорожской области вам, скажем так, наиболее больно было потерять, то есть вот в ком вы больше всего разочаровались, кого вы здесь больше боли потеряли в Запорожской именно области? Спасибо большое.
Ну, по-перше, мені приємно, що самих сильних, самих дієвих людей запросили. Я дякую їм, що вони прийшли до нас, вступили в партію.
В тому числі і на керівні посади прийшли. Тому в Запорізькій області ми тільки примножуємо свої можливості, і ми не втратили жодного депутата Запорізької області в Верховній Раді. Це для мене є особливо приємно. І, до речі, і фракції тримаються, які працюють в місцевих радах в Запорізькій області. Це говорить про те, що партія працювала якісно. Тут присутній у нас голова обласної нашої партійної організації, народний депутат України пан Крайній. Він тут є. Якраз я хочу йому в присутності засобів масової інформації, йому, всій його команді висловити подяку за те, що якісно працює партійна організація. І я сподіваюся, що незважаючи на те, що їм, ну, влада може тиснути на больові точки, ви знаєте, но вони, незважаючи на те, що їм кожен день тиснуть на больові точки, вони тримаються і високо тримають прапор нашої політичної сили в Запорізькій області. А що стосується відтоку депутатів в парламенті, ви знаєте, що не секрет насправді, що в світі вже давно головною цінністю вищі моралі, вищі честі, вищі принципів стали, на жаль, гроші. Вони сьогодні є, знаєте, таким відповідним, я не знаю, куміром, критерієм всього благополуччя. Насправді це велика помилка. І коли сьогодні в парламенті корупція, яку проводить діюча влада за дорученням президента, при прикритті всіх силових структур, причому діючими міністрами, тому що діючі міністри роздають депутатам по цьому е, ганебному мільйону доларів. Е, коли Конституційний суд освятив все це всупереч своїм попереднім рішенням, то, безумовно, в країні з такими порядками дуже важко тримати людей за моральними і ціннісними принципами. Дуже важко.